От щось в спорт мене тягнуло, я хотів будь-чому, ну, не знаю чому, мабуть, попадалися нам в той час, е, ми читали багато речей цікавих з труда. Там труд газета, да, там колонка така була, там міжнародні новини, і от багато було всяких речей, які притягували. І там написано було, що е, рекорд світу е, в метанні спічки, спічку кидали там, е, шістнадцять, здається, метрів це було. І ми вийшли, е, ні, було дв- двадцять один чи двадцять два. Да, двадцять два, бо шістнадцять я кинув. Я вийшли на вулицю ми, то як спічку, давай кидай. Ну і почали кидати. Спічка не летить, в принципі. Ну, от хто хоче попробувати, от кинув, вона там впала. А я кинув, і спічки нема. А у мене вдома асфальт коло хати, а в кінці хати е, ми, я викопав прыжкову яму і піску туди на- насипав. І в мене там штанга була, груша була, і я ще й вдома постійно займався, помимо тренування, в длину пригав. Я дуже любив і тройним пригати. А за цією ямою погреб і лопухи здорові там уже на городі росли. І оце шістнадцять метрів на лопуху зависла, що знайшли, шістнадцять метрів кинув. Перший раз, я офігел. І я на- ну, почав кидати, в мене рекорд був е, двадцять сім метрів. Да, я, я ки- кидав, я до сих пор кидаю хорошо спичку.